Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні хочу поговорити з вами про такий прекраснючий аромат від бренда Amouroud. У мене темна орхідея Dark Orchid. Ви знаєте, дуже подивилася, кром походила, почитала, подивилася по всіх оцих фрагматики, на форумах, відгуки, по сайтах кром. Ну, чому так мало про цей аромат всі розмовляють, я так і не зрозуміла. Аромат прекрасний, гарний. Це ніша, виготовлений у 2016 році, унісекс. Підходить як чоловікам, так і жінкам. Дуже гарний, прекрасний, статний, діловий аромат. Бачу його на діловій жінці, на діловому чоловіку. Дуже красивущий. Тут уд. Оце лінійка удова. Тут такий гарний, прекрасний уд. Ви знаєте, оце як береш деревину, так спиляв, і з руба цей береш і вдихаєш, вдихаєш, і тобі робиться так приємно, ніжно, так гарно, і прямо аж душа розкривається і закривається. Чим вони схожі з Том Фордовою орхідеєю? Тим, що тут така орхідея пошти однакова. І відгуки от там є такі. От просто це такий він трохи свіжіший, такий більш кисневий, такий наповнюючий, легший. Він не напрягає за день. От чорна орхідея мене, наприклад, напрягає. Вона така томна, сильна. Я її можу, наприклад, носити і вдягати тільки зимою. А цей можна і літом, навіть літом дуже гарно, і весною, і зимою, коли вам здумається. Але він більш такий діловий, це не є кокетливий аромат, він є серйозний аромат, він дуже красивий. Тут в міру всього. Тут в міру ванілі, в міру орхідеї, потім тут відчувається цитрус, жасмин, апельсин, бергамот. І ви знаєте, він такий, от як тільки ви наносите на себе, зразу, я от нанесла на себе, зразу відчувається такий, ви знаєте, ванільність і орхідея, і такий трошечки уду, такий димність, от ладан тут ще є, о, ладан, такий ладан димчастий такий, огортаючий, шлейф у нього прекрасний, стійкість прекрасний. Чим він мені нравиться, це ніша, нравиться мені цим аромат цей, що він міняється, от він не постійний, він такий мінливий, він хитрий такий, він оманливий, він такий лукавий навіть. Ви на себе, коли наносите, ви зразу орхідеї, ваніль. Потім ви пройшлися, ви від себе відчуваєте апельсин, лимон, жасминчик. Потім ви пройшлися, а от вас уже благоухає таким ладаном, і з таким ваніліном, і з таким зрубом дерева свіжайшим. Потім ввечері ви вже прийняли душ, все, лягли в постіль свою, і ви відчуваєте, що ви наче в ліс провалюєтеся. Ви прямо в цих зрубі, як опилочки, такі як свіжа деревина, я чуть-чуть як листочки, то знаєте, осінню такі підпрівші, оце як гриб отой, наче як гриб із листям, із таким деревиною, і такою чуть-чуть солодинкою. Такий гарний, манящий, такий прекрасний аромат. Дуже мені подобається, дуже він красивий, Дуже гарно сидить. В кого є такий аромат, напишіть мені, будь ласка, розкажіть свої враження. Мені буде дуже цікаво. Я <laughs> люблю читати ваші відгуки. Я дуже вдячна своїм підписникам, які зі мною спілкуються, пишуть свої різні відгуки, розповідають про свої аромати. Я потім шукаю, дивлюся, цікавлюся ними. Мені це дуже цікаво, мені це подобається. І ви знаєте, у мене це не один аромат, у мене ціла лінійка, мені цей дуже бренд подобається. На слідущий раз хочу порозмовляти про дикий мед. Потім хочу з вами порозмовляти. У мене ще містерія роза, я її так обожаю, вона мені так подобається. І ще в мене там такий є теж гурманський, от уже забулася, як він називається. Треба освіжити свою колекцію, прошерстити і освіжити. Теж поговоримо. Ну, то більш зимній тяжкий такий аромат. Ну, цей придивіться. Кому вже набридла чорна орхідея від Том Форда, хочете, але вам вона подобається, придивіться на цей аромат, візьміть одливанчик, нанесіть на себе, походіть, поживіть з ним, переспіть з ним. І все, і зрозумієте, ваше чи не ваше. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеороликів.